Ніколи, а особливо на Великодень, а особливо на Великодень 25-го року, не задувайте свічки, ніколи не гасіть свічки на пасочці, в корзинці, та й на день народження не можна гасити свічки. Я постійно про це повторюю, і ви завжди сперечаєтесь зі мною у коментарях, але сьогодні я вам це поясню більш детально. Зараз у нас більшість планет у вогняному знаку Овен. Овен дає величезну силу, як для здійснення мрій, так і для ритуалів, практик, для всього, що ми навіть створюємо як мислеобрази. Коли ви загадуєте бажання і задуваєте свічку, ви фактично енергію вогню гасите, тобто те бажання, воно не здійсниться. Так само, коли ми запалюємо свічку на кошику, ми благополуччя хочемо привабити у свій родинний дім і багатство примножити. Тому, задуваючи свічку, ми ніби все те, що зараз зібрали, прийшли в церкву, зробили ритуали з крашенками, все-все-все пройшли, так, посвятили, закрили цю всю нашу практику, перехрестились і погасили свічку. Це все рівно, що просто все, що ми робили, було намарне, тому що вогонь дає силу. Зараз з особливою потужною силою, під час того, що більшість ведучих планет знаходиться в Овні, наголошую на це. Тому не задувайте свічки, і всі ще, хто задуває, перешліть їм це відео.